Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу двадцять восьмого травня в різних куточках України. А поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові буде прохолодно та волого. Денна температура становитиме близько п'ятнадцяти градусів тепла, уночі стовпчики термометрів опустяться до десяти градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься сірим. У другій половині дня почнеться дощ, який триватиме до вечора. Вітер північний. У Луцьку день пройде під сірим небом. Повітря прогріється максимум до шістнадцяти градусів, а вночі температура знизиться до дванадцяти градусів тепла. Упродовж дня очікується тривалий та інтенсивний дощ, який ближче до вечора почне втрачати силу. Вітер північного напрямку. У Ковелі буде похмуро. Денна температура не перевищуватиме шістнадцяти градусів, уночі буде близько тринадцяти. Дощ розпочнеться ще зранку і триматиметься до пізнього вечора. Вітер північний. У Тернополі повітря вдень прогріється лише до чотирнадцяти градусів тепла. У Тернополі повітря вдень прогріється лише до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі стовпчик термометра опуститься до дванадцяти градусів. Хмари вкриють небо з самого ранку і триматимуться до заходу сонця. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, упродовж дня не припиниться. Вітер північно-західний. У Рівному прогнозується прохолодний і дощовий день. Максимальна температура повітря п'ятнадцять градусів тепла, нічна – близько дванадцяти градусів. Вранці очікується сильний дощ, який поступово слабшатиме, але триматиметься до самого вечора. Вітер буде північного напрямку, приблизно п'ять метрів за секунду. У Івано-Франківську очікується прохолодна та дощова доба. Вдень температура не підніметься вище чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде приблизно дванадцять градусів. Сіре небо не змінюватиметься протягом усього дня, а інтенсивні опади триматимуться зранку і до самого вечора. Вітер північно-західний. В Ужгороді день буде значно теплішим, ніж у більшості західних міст. Повітря прогріється до двадцяти одного градуса, уночі до одинадцяти градусів тепла.
Хмари повністю закриють небо, але опадів не передбачається. Вітер північно-західний буде несильним, тому загалом день обіцяє бути спокійним. У Мукачеві погода залишатиметься хмарною, але без дощу. Температура вдень сягатиме двадцяти одного градуса тепла, а вночі приблизно дванадцяти градусів. Вітер з північного заходу зі швидкістю приблизно п'ять метрів на секунду. У Чернівцях буде прохолодно і дуже волого. Вдень до чотирнадцяти градусів, а вночі тринадцять градусів тепла. Хмарно. Сильний дощ триватиме весь день без просвітлень. Вітер північно-західний близько п'яти метрів на секунду. У Хмельницькому температурний максимум вісімнадцять градусів тепла. Нічна температура біля тринадцяти градусів. Від самого ранку почнеться сильний дощ, який вдень трохи стихне, але ближче до вечора посилиться знову. Небо залишатиметься похмурим увесь день. Вітер помірний північного напрямку до трьох метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському буде сирий і похмурий день. Повітря прогріється до шістнадцяти градусів, а вночі температура становитиме тринадцять градусів тепла. Дощ не вщухатиме зранку і до самого вечора. Вітер північний близько трьох метрів за секунду. У Києві середа буде прохолодною і дощовою. Температура вдень становитиме вісімнадцять градусів, уночі шістнадцять. Хмари зранку закриють небо і інтенсивний дощ триматиметься майже цілий день. Послабшає він ближче до вечора. Вітер південно-східний. У Фастові очікується хмарний день з періодичними дощами. Температура повітря вдень дев'ятнадцять градусів, уночі шістнадцять. Легкий дощ почнеться ще до світанку, але ближче до обіду має припинитися. Вітер помірний до трьох метрів за секунду з південного сходу. У Білій Церкві температура повітря сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі шістнадцять градусів. День почнеться з дощу, який поступово зійде на нівець до середини дня. Після цього небо трохи посвітліше, вітер південно-східний, помірний. У Яготині вдень очікується вісімнадцять градусів тепла, вночі сімнадцять. Ранковий дощ швидко перетвориться на потужну зливу з грозою, яка триматиметься до самого вечора. Вітер буде досить відчутним до шести метрів за секунду з південного сходу.
У Василькові протягом усього дня буде похмуро, сонце так і не з'явиться з-за хмар. Атмосфера залишиться вологою та сирою. Дрібний дощ триватиме з самого ранку і аж до вечора. Повітря вдень прогріється до дев'ятнадцяти градусів. Вночі температура становитиме шістнадцять тепла. Вітер південного напрямку біля трьох метрів за секунду. В Ірпені день мине під сірим небом, яке буде хмарним із самого ранку і до вечора. Протягом дня йтиме рівномірний дощ, який іноді посилюватиметься. Температура сягне двадцяти градусів вище нуля, а вночі опуститься до сімнадцяти, вітер південно-східний до трьох метрів за секунду. У Борисполі очікується прохолодний і дощовий день. Термометри вдень покажуть вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде до сімнадцяти градусів. Сильний дощ розпочнеться ще до сходу сонця і не припиниться майже увесь день, поступово втрачаючи інтенсивність до вечора. Вітер помірний південно-східного напрямку до трьох метрів на секунду. У Чернігові протягом доби буде волого і хмарно. З самого ранку йтиме дрібний дощ, який з перервами триватиме аж до вечора. Температура вдень двадцять градусів тепла, а вночі близько шістнадцяти. Вітер південно-східний біля трьох метрів на секунду. У Прилуках очікується доволі вітряна та хмарна погода. Ранковий дощ, який почнеться ще вночі, ближче до обіду вщухне, але може повернутися знову надвечір, хоч і менш інтенсивно. Вдень стовпчик термометра підніметься до дев'ятнадцяти градусів, уночі буде до сімнадцяти. Вітер досить сильний, південно-східний, до семи метрів на секунду. У Ніжині небо буде затягнуте хмарами протягом усього дня. Нічні дощі поступово посиляться вранці, а вже у другій половині дня почнуть втрачати силу. До вечора опади припиняться. Температура вдень сягне двадцяти одного градуса, а вночі вісімнадцяти. Вітер південно-східного напрямку до семи метрів на секунду. У Житомирі день буде вологим та сірим. З самого ранку почнеться дощ, який триматиметься до вечора, змінюючи інтенсивність. Температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі чотирнадцять градусів. Вітер помірний до двох метрів на секунду з південного сходу.
У Бердичеві також очікується похмура і дощова погода. Нічні опади вранці ослабнуть, а вдень дощ стане ще менш відчутним і ближче до вечора припиниться зовсім. Температура підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується чотирнадцять градусів. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Сумах день пройде під суцільною хмарністю, яка протримається від ранку і до самого вечора. Незважаючи на похмуре небо, опадів не передбачається. Повітря прогріється до двадцяти градусів вдень, а вночі залишиться досить теплим, близько дев'ятнадцяти. Вітер помірний, південно-східний до трьох метрів на секунду. У Конотопі сіре небо не зміниться протягом усього дня. Уночі та зранку буде сухо, однак удень очікується дрібний дощ, який завершиться ближче до вечора. Денна температура дев'ятнадцять градусів, вночі також повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У Ромнах протягом дня переважатиме похмура погода. Зранку йтиме дощ, який удень припиниться, але повернеться знову ввечері, хоч і менш інтенсивно. Температура коливатиметься в межах дев'ятнадцяти градусів як удень, так і вночі. Вітер південно-східний близько шести метрів на секунду. У Вінниці сонце лише зрідка з'являтиметься крізь щільні хмари. Сильний дощ розпочнеться ще до світанку, однак до обіду послабшає і згодом припиниться. Вдень температура досягне дев'ятнадцяти градусів, а вночі п'ятнадцяти. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів на секунду. У Хмільнику весь день буде похмуро. З самого ранку триматиметься сильний дощ, який ближче до обіду поступово ослабне. До вечора він має повністю завершитися. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів, уночі до чотирнадцяти. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. У Черкасах варто готуватися до прохолодного і дощового дня. Зранку йтиме дощ, який може стати сильнішим удень, а до вечора втратить інтенсивність. Сонце не з'явиться. Максимальна денна температура вісімнадцять градусів, вночі сімнадцять. Вітер слабкий, південно-східний до двох метрів на секунду.
У Смілі день пройде під щільною хмарністю. Дощ розпочнеться ще вночі, зранку ослабне, але триматиметься протягом усього дня з невеликими перервами. Закінчиться лише під вечір. Денна температура двадцять градусів, нічна сімнадцять. Вітер східний до трьох метрів на секунду. В Умані день пройде під суцільною хмарністю, яка триматиметься до самого вечора. Вночі можливий короткочасний, але сильний дощ. Після чого зранку та вдень опадів не передбачається. Денна температура становитиме вісімнадцять градусів, а вночі п'ятнадцять. Вітер дуже слабкий, південно-східний. У Кропивницькому небо буде затягнуте хмарами майже цілий день. Однак ближче до вечора можливі прояснення. Дощ очікується вночі, а вдень буде сухо. Температура повітря вдень сягне двадцяти одного градуса, вночі шістнадцяти. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У Знам'янці хмари не зникатимуть протягом усього дня. Нічний дощ ослабне до ранку, але продовжуватиме йти у вигляді незначних опадів аж до вечора. Вдень температура сягне двадцяти градусів, вночі буде шістнадцять. Вітер помірний південно-східного напрямку до трьох метрів на секунду. В Олександрії очікується похмурий день. Лише надвечір небо частково проясниться. Дощ, який триватиме майже до вечора, поступово вщухне. Температура повітря вдень двадцять градусів, уночі сімнадцять. Вітер південний до трьох метрів на секунду. У Дніпрі протягом усього дня хмари щільно вкриватимуть небо. Дощитиме зранку і до вечора, без тривалих перерв. Вдень температура підніметься до двадцяти градусів, а вночі утримується на рівні вісімнадцяти. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Кам'янському очікується похмура та дощова погода. Вранці пройде дуже сильний дощ із грозами, який згодом ослабне, але продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря вдень вісімнадцять градусів, уночі також вісімнадцять. Вітер південно-східний чотири метри на секунду. У Кривому Розі хмари не залишатимуть небо протягом усього дня. Нічний дощ ослабне до ранку, а до середини дня зовсім припиниться. Після цього без істотних опадів.
Денна температура двадцять два градуси, нічна – шістнадцять. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. Протягом усього дня у Нікополі зберігатиметься похмура погода. Ранкові години розпочнуться з дрібного дощу, який може ставати інтенсивнішим. Упродовж дня опади не припинятимуться, хоча до вечора вони відчутно ослабнуть. Денна температура повітря сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до сімнадцяти. Вітер південно-західний слабкий. У Павлограді буде хмарно, а дощ розпочнеться з самого ранку і триватиме практично без перерви. У першій половині дня опади будуть сильнішими, лише ближче до вечора стануть слабшими. Температура повітря вдень досягне двадцяти одного градуса, а вночі – дев'ятнадцяти. Вітер південно-східного напрямку поривчастий до восьми метрів на секунду. Погода у Полтаві буде похмурою протягом усього дня. Вранці розпочнеться сильний дощ, який поступово послабшає після обіду, проте триватиме майже до пізнього вечора. Температура вдень коливатиметься в межах двадцяти градусів, у нічні години дев'ятнадцять тепла. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У Лубнах із самого ранку спостерігатиметься похмура дощова погода. Опади триватимуть увесь день, подекуди зменшуючи інтенсивність у денні години, однак не припиняться до вечора. Повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів у день, а вночі температура складе вісімнадцять градусів тепла. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів на секунду. У Миргороді небо буде повністю затягнуте хмарами. З самого ранку йтиме рівномірний дощ, який триматиметься майже увесь день, поступово втрачаючи силу до вечора. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до дев'ятнадцяти градусів, уночі стільки ж. Вітер південно-східний досить сильний до восьми метрів на секунду.
День у Кременчуці буде хмарним, а зранку і до вечора триватиме стійкий дощ. Безперервні опади створять вологий фон протягом доби. Максимальна температура сягне двадцяти градусів, а у нічний час – сімнадцяти. Вітер слабкий південно-східного напрямку до двох метрів на секунду. У Запоріжжі протягом усього дня зберігатиметься похмура дощова погода. Сильний дощ почнеться ще вночі та продовжиться вранці і удень. Лише ближче до вечора є ймовірність його поступового припинення. Вдень температура становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер південно-східний до двох метрів на секунду. У Мелітополі день буде похмурим із високою вологостю. Сильний дощ, який почнеться ще до світанку, до середини дня припиниться. Після чого над містом збережеться хмарність без істотних опадів. Температура повітря підніметься до двадцяти трьох градусів, а вночі до п'ятнадцяти. Вітер південного напрямку до чотирьох метрів на секунду. Упродовж дня у Бердянську переважатиме похмура погода. Нічний дощ з грозою, який триватиме ще й у ранкові години, поступово вщухне ближче до середини дня. Надвечір можливі прояснення, але загалом небо залишатиметься затягнутим хмарами. Температура повітря вдень сягне двадцяти градусів, а у нічний час – сімнадцяти. Вітер південно-східний помірної сили до чотирьох метрів на секунду. У Вільнянську протягом дня збережеться суцільна хмарність. Сильний дощ триматиметься майже цілий день, хоча ввечері його інтенсивність зменшиться. Повітря вдень прогріється до вісімнадцяти градусів, а вночі очікується близько сімнадцяти. Вітер південно-східного напрямку помірно сильний, до п'яти метрів на секунду. В Одесі небо залишатиметься затягнутим хмарами зранку й до самого вечора. З другої половини дня розпочнеться дрібний дощ, який триватиме до кінця доби. Денна температура становитиме вісімнадцять градусів тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер південно-східного напрямку до п'яти метрів на секунду.
Погода в Ізмаїлі буде похмурою протягом усього дня. Сонце практично не з'являтиметься. Дощовий фронт пройде над містом і опади очікуються від ранку до вечора. Температура повітря коливатиметься в межах вісімнадцяти градусів удень і чотирнадцяти вночі. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду. У Миколаєві день розпочнеться без опадів, однак із хмарним небом. У денні години розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора має припинитися. А небо може частково прояснитися. Температура повітря вдень становитиме двадцять один градус, а вночі опуститься до тринадцяти. Вітер південний, помірний до п'яти метрів на секунду. День у Первомайську буде переважно сірим. Хмари вкриватимуть небо постійно. У денний час очікується дрібний дощ, який невдовзі припиниться, залишивши прохолодне та вологе повітря. Максимальна температура вісімнадцять градусів удень, вночі тринадцять. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У Херсоні зранку небо буде захмареним, і така ж ситуація збережеться до вечора. Опади відсутні вночі та вранці, проте вдень можливий невеликий дощ, який згодом припиниться. Температура повітря підніметься до двадцяти трьох градусів, уночі до дванадцяти. Вітер південного напрямку до п'яти метрів на секунду. У Сімферополі погода буде переважно похмурою протягом усього дня. Лише ввечері небо трохи проясниться, що дасть дещо світла на тлі загальної хмарності. Опадів не передбачається, тож можна розраховувати на суху погоду. Денна температура повітря досягне близько двадцяти одного градуса тепла, а вночі охолоне до дванадцяти градусів. Вітер із південного заходу зі швидкістю близько трьох метрів на секунду. Весь день у Харкові буде хмарним, небо закриють щільні хмари, опадів не очікується, тож істотних змін у вологості не буде. Вдень температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів, а вночі залишиться близько дев'ятнадцяти градусів тепла.
Вітер південно-східного напрямку поривчастий зі швидкістю майже сім метрів на секунду. У Донецьку переважатиме хмарна погода до самого вечора, можливий короткочасний дощ у другій половині дня, який завершиться до настання сутінок. Денна температура повітря очікується на рівні двадцяти трьох градусів, нічна – вісімнадцяти градусів. Вітер південно-східний зі швидкістю близько семи метрів на секунду. У Краматорську хмарна погода триматиметься весь день. Удень можливі невеликі опади у вигляді дрібного дощу. Температура повітря підвищиться до двадцяти трьох градусів удень та опуститься до дев'ятнадцяти градусів уночі. Вітер до восьми метрів на секунду з південного сходу. Луганськ очікує теплий та переважно хмарний день. Сонце може лише зрідка виглядати крізь густі хмари, без істотних опадів дощу не прогнозують. Температура вдень буде високою до двадцяти семи градусів. Вночі повітря охолоне до сімнадцяти градусів. Вітер південно-східний зі швидкістю близько восьми метрів на секунду.